Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас завітали незвичайні казкові персонажі. Впізнали їх? Так, це круть, верть та голосисте горлечко. Відгадайте їх загадку.
В кожнім місті і селі головний він на столі.
Так, це хліб. Недарма кажуть, хліб усьому голова.
Хліб – це не просто страва, без якої не сідають за стіл, а найдорожче багатство. Нашу Україну завжди називають хлібним краєм. І у жовтні ми відзначаємо Всесвітній день хліба.
Без зерна не буде і хліба. А в одному пшеничному колоску дуже багато зерняток. А ви, дітки, знаєте, що потрібно пшениці для того, щоб ці зернятка виросли? Давайте перевіримо і пограємо в гру.
Що потрібно рослинам? Оберіть правильну відповідь. Поживний ґрунт, каміння чи пісок?
Молодці, звичайно, це поживний ґрунт.
Що потрібно рослинам? Солодкий напій, вода чи сльози?
Рослинам потрібна водичка.
Що потрібно колосочку? Світло і тепло чи холод і темрява?
Всім рослинам потрібно світло і тепло, сонечко. Молодці, дітки.
Шлях від колоска до хліба на столі довгий і складний. В нього вкладено багато праці людей і машин. Послухайте про це. Зерно, яке колись стане хлібом, садять на поле восени або ранньою весною. Влітку пшениця наливається, росте, колоситься зерном. І вже потім, до осені, колосся збирають комбайнами. Потім зерно потрібно змолотити на млині у муку. Муку просівають у пакети та мішки та відвозять на хлібозаводи. Там пекарі, які роблять і печуть для нас хліб, додають потрібні продукти і замішують тісто.
Тісто викладають до печі, і рум'яний запашний хліб вже розвозять по магазинам села або міста. Ось такий цікавий довгий шлях від колоска до хліба, до каравая проходить зернятко. Від поля до столу. Тракторист, комбайнер, шофер, агроном, механізатор, пекарі – це хлібороби. Кожного разу, малята, коли ви берете скибку запашного хліба, пам'ятайте, скільки тут людської праці, та бережіть навіть крихітку хліба. Пригадайте правила поводження з хлібом. Не грайся з хлібом, не викидай його. Не бери хліба більше, ніж тобі потрібно. Не розкришуй хліб, не викидай навіть крихти. Краще нагодуй птахів. І правильно зберігай хліб.
Дітки, вам сподобалась наша зустріч і розповідь про хліб?
Смачного вам хліба і мирного неба. До нових зустрічей!
До побачення!